Наталя Михайлівна керує фінансовими потоками вже більш ніж три десятки років. Згадує, зі своєю майбутньою професією познайомилась ще в дитинстві, коли спостерігала за роботою рідної тітки, бухгалтера в колгоспі. Свою кар'єру теж розпочинала у сільському господарстві. З того часу кілька разів змінювала місце роботи. Та вже з десяток років працює головним бухгалтером на підприємстві з продажу автомобілів.
Такої відповідальної професії, як бухгалтерський облік, напевне, немає нічого, тому що якщо немає бухгалтера на місці, фірма практично завмирає. Бухгалтер повинен вміти все. Від правопису до здачі фінансової звітності, до розробки якихось економічних планів.
Гарний бухгалтер – це, як то кажуть, вже половина справи, адже в його руках усі активи компанії. Саме від його професіоналізму та уважності залежить успіх усього підприємства. Багато кому не втямки, як то може подобатись така професія. Бухгалтерія – це нудно й одноманітно. Міф, запевняє пані Наталя. Каже, саме бухгалтеру завжди доводиться тримати руку на пульсі та йти в ногу з часом.
В даний час закони дуже часто міняються, і бухгалтер повинен бути на пульсі не тільки бухгалтерські зміни, не тільки по бухгалтерській професії, він повинен бути і юристом, і секретарем, і навіть керівника заміняти.
Наталя Михайлівна розповідає, на своїй роботі почувається як риба у воді. Каже, допомагає досвід, гарний колектив, а ще співпраця з колегами-бухгалтерами. Та запевняє, секрет успіху простий – по-справжньому любити справу, якою займаєшся.
Бухгалтером. Працювала я на багатьох фірмах, практично починала з сільського господарства.